Команди серію післяматчевих пенальті. Поки що є ще 5 хвилин на те, щоб з гри, скажімо так, вирішити долю цього поєдинку. Що ж, Андрій Теряєв, Віталій Радевич, Володимир Буньо, Ярослав Квасній. Четвірка львів'ян, Володимир Кардаш на воротах. О! Шаропіньо, потрібна швидка допомога. Що сталося? Боже ж ти мій, що сталося? Шаропіньо, він просто впав на підлогу. Це просто жах. Просто жах. Шаропіньо залишається на паркеті, там підбіг лікар енергії. Олег Чернецький, він має досвід, звичайно, дуже великий, адже тривалий час він був у Збройних силах України. Обступили гравці СКА Футзал і енергії. СКА Футзал на 100%. Ну і зараз, напевно, швидка допомога забере Шаропіньо. Аплодує також вболівальники обох команд Олег Чернецький, який